Першим реалізованим проектом міського транспорту в Києві став проект купця першої гільдії Меєра Левіна по запуску омнібуса. Омнібус від латинського «всім», для всіх, для кожного. Багатомісний п'ятнадцять-двадцять місць візок на кінській тязі. У січні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Меєр Левін подає прохання до міської думи про намір запуску омнібусу між Олександрівською площею, зараз Контрактова площа, і Хрещатицькою площею, зараз Майдан Незалежності. Дозвіл був отриманий у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, і перші омнібуси в червні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року вирушили по трохи подовженому маршруту Олександрівська площа – Бессарабська площа. Потім і цей маршрут був подовжений до кінця вулиці Великої Васильківської. Омнібуси пропрацювали в Києві трохи більше одного року, і вже у листопаді тисяча вісімсот вісімдесятого року санітарна комісія при огляді парку омнібусів прийшла до висновку, що тільки один із семи омнібусів був в належному стані. Інші шість мало того, що були дуже брудними всередині, так ще в технічному плані були в такому стані, що загрожували життю пасажирам. У результаті рух омнібусів було закрито, а підприємця було притягнуто до відповідальності.